Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Сьогодні ми поговоримо про українських аграріїв. Ми почули новину про те, що українським аграріям збільшать податки у шестеро. І що, власне, вони про це думають. Ми запросили Миколу Миркевича, президента Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Це невтішна новина виходить для всіх нас.
Ну, ви знаєте, ми кожен день щось практично отримуємо невтішне. То ціна обвалиться, то матеріали зростуть, які потрібні для обробітку чи виробництва, то податки змінюються.
Так. Угу. Угу.
Ну, ви знаєте, що це вже не дивина, <laughs> і нас нічим не здивуєш. Ми вже до всього привикли. І річ в тому, що є люди, які подають ці законопроекти, не порадившись з спеціалістами, не порадившись з селянами.
Так. У який спосіб сьогодні це відбувається?
Ну, сьогодні це, наскільки мені відомо з інтернету, це депутат Верховної Ради подав такий законопроект, яким хоче збільшити в 6 разів фіксований податок.
Угу.
Ну, якби так взяти, порахувати сьогодні ту частку, яку платить селянин за землю, збільшити в 6 разів, це вже невелика плата.
Так.
Але кобила була єдиною платою, а це там збільшилось, там збільшилось. Ціна в порівнянні з минулим роком впала майже на 50%, якщо взяти в середньому, ну, овочівництво трошки зросло, але це тому, що врожаю немає.
Угу.
І це ж все відбивається на селянину. І якщо селянин не отримує прибуток, значить він не може розвиватися. А якщо він не може розвиватися, то він не може далі працювати. То ми тоді будемо споживати чужого виробника, чужу продукцію. Ми будемо підтримувати чужого виробника. Свій до свого по своє, це була досить гарна фраза сказана. І поки ми не навчимося підтримати свого виробника, ми будемо фінансувати чужого. Тому маємо результати. Ми ж бачимо, скільки на ринку сьогодні, на українському ринку є різної сільськогосподарської продукції, яка на даний час не виробляється в достатній кількості або взагалі не виробляється. Чому? Ми сьогодні, наші люди блукають по світу, заробляють, працюють Бог знає де, Бог знає як, а ми, маючи всі можливості, маючи найкращу землю в світі, маючи найкращих талановитих людей і працьовитих, ми сьогодні купляємо, споживаємо чужу продукцію.
І з давніх давен Україна вважалася сільськогосподарською державою. Та?
Однозначно.
От як ви сьогодні оцінили би ринок цієї сільськогосподарської продукції, власне, всі розмови, які відбуваються навколо ринку землі взагалі, давайте ми поговоримо, чи тут ще крапку також зарано ставити?
Ну, ви розумієте, треба розділяти, що таке ринок землі, це що таке ринок продати землю, ділянку під заправку, під будинок, під ресторан чи під дорогу, це є одне.
Так. Угу.
А ринок землі, ну я би не назвав, обіг земель. Земля повинна переходити від кращого власника, ну, кращого орендаря чи виробника до ще кращого.
Угу.
Має бути рух землі, але не обов'язково це супроводжувати продажем землі.
Угу.
Тому що сама продаж землі, я, ну, Я фермер. Якщо сьогодні, дайте я буду сьогодні купляти землю. Якщо я купляю землю для того, щоб на ній працювати, я не купляю засоби, не купляю те, що потрібно для виробництва. Таким чином зупиняється це. І тут треба порахувати, хто від того отримає. Держава буде краще отримувати прибуток. І на сьогодні ми шукаємо грошей в Міжнародному валютному фонді і так інше, а у нас сьогодні під ногами гроші. У нас немає сьогодні наведеного порядку в оренді землі. У нас сьогодні не всі платять за оренду землі, у нас сьогодні не всі платять податки. Отут треба шукати ту колосальні ресурси, які є у нас, ну, і не використовуються.
Більшість, ну не можу сказати більшість, однак є ваші колеги, фермери, які кажуть, якби ми працювали, скажімо, в сусідній Польщі, то ми набагато ефективніше працювали і заробляли би набагато більше. Це правда?
Правда. Річ у тому, що ми наскільки вміємо гарно працювати і ми наскільки вміємо виживати в цій ситуації, що якби на нас довести нам ті норми законодавства і виконання тих законів, які є сьогодні навіть в сусідній Польщі, ми би, ви знаєте, я спілкувався з фермером поляком, якому 70 років.
Так.
І він каже: "Знаєш, чого я найбільше боюся?" Я кажу: "Чого?" "А того, що якщо ви вступите в Євросоюз, то ми фермери польські пропадуть".
Угу.
Тому що всі це розуміють. Це він сказав те, що всі розуміють.
Угу.
Тому що Україна має колосальні резерви, ресурси виробляти екологічно чисту продукцію на сьогодні, якісну продукцію, не тільки виробляти генномодифіковану сою чи кукурудзу і насичувати цим ринок. Можна виробляти ту продукцію, від якої буде нація здорова, будуть діти здорові і весь світ буде здоровий. Я був у польського, опять же, фермера, який має статус екологічно чистого виробництва, він не приміняє там тільки в межах допустимого різні препарати, там хімія і таке інше, засоби захисту, але в тих межах, які допустимі. І в нього німець напряму забирає продукцію в два рази дорожче, ніж вона є на ринку.
Угу.
Розумієте, сьогодні це є безмежне поле.
Ось він ринок.
Та, це є безмежне поле діяльності сьогодні. І тільки треба навести з цим порядок. І все.
Ну, бачите, ви так позитивно сприймаєте можливу угоду про асоціацію.
Однозначно.
Ви думаєте, що ці ринки будуть для України також, європейський, власне, ринок буде відкритий?
Ну, нічого легко не буває.
Так.
Боротися треба.
Так.
За місце під сонцем треба боротися. І я знову ж таки, буваючи на зустрічах з польськими керівниками і Сейму, і інші депутатами їхніми, вони до Європейського Союзу ставляться з вимогою.
Угу. Угу.
І я б на сьогодні, якби я був президентом держави, Віктор Федорович дуже лагідно з ними говорить.
Угу.
З ними треба говорити мовою ультиматуму. Тому що ви хочете нашої продукції, ви хочете, щоб ми працювали з вами.
Так.
Так давайте виконуйте наші умови. Ну, зрозуміло, всі якісні і чесні умови, тому що треба, перш за все, бути чесним.
Угу. Ну, добре, а ця конкуренція, яка, можливо, з'явиться, тому що ви ж знаєте, що в Європейського Союзу вони вимагають іншої якості, скажімо, ті сири, які Виробляють в Україні і до яких дуже багато питань, скажімо.
Ну, давайте я вам про сири розкажу. Я буквально 3 неділі назад побував у Трентоні, це провінція Італії, де виробляється іменно той сир пармезан, і я його куштував прямо там на заводі.
Так. Так. О, зараз ми про це поговоримо одразу після реклами. Це найцікавіше попереду. Залишайтесь на каналі TVi, це «Окрема думка». Микола Миркевич в «Окремій думці». Сьогодні найцікавішому ми зупинилися. Отже, ми згадали про якість сирів, які дорікають.
Ну, такий приклад. Італія, провінція Тренто, це гірська територія.
Так.
Значить, середнє фермерське господарство – це 1,5 гектара.
Угу.
Всього-навсього, 1,5 гектара. І там сім'я живе, родина живе на тих 1,5 гектара і нормально не бідує, працює. Якщо візьмемо навіть по сирах, ми говорили про сир, то 800 фермерів, які займаються там в тій провінції тваринництвом, які об'єднані в 17 кооперативів. І один має свій кооперативний завод, де вони виробляють цей сир пармезан. І в середньому у кожному фермерському господарстві є від 3 до 20 корів.
Так.
І коли я запитав, яка там система доїння, вони кажуть, 90% ручна. Я говорю, як же ж? А Європейський Союз же нам забороняє ручне доїння. Ну, ви розумієте, цей сир потребує ручного доїння. <laughs> Слідуюче, кажу, лабораторія. Лабораторія ранком і вечором перевіряє аналіз молока, тому що має бути відповідно відгодівля. Я кажу, а коли на полонині? Ну, на полонині раз чи два рази в місяць. Я кажу, а там всюди є вода доступна для того, щоб помити посуду, руки помити і щоб корову якісно здоїти в ручне доїння. Вони засміялися в цьому плані. Розумієте, тому я вважаю, що якби наші луки у Карпатах кращі, чим у них у Альпах. І тому якби у нас була така система порядності і система законодавства відповідала би тим нормам, які вони мають, то у нас краще би сир міг вироблятися, чим у них. Але це би була конкуренція, щоб вони тоді робили. Тому вони все будуть робити для того, щоб у нас такого не було. А ми повинні робити краще.
Угу.
Це є змагання, це виживання.
Так, ну добре, якщо ми говоримо, згадаємо Росію сусідню, яка також дорікає нам якістю наших сирів. І є експерти, які кажуть, що за європейськими нормами більшість наших сирів не мали би називатися сиром, а мали би називатися там сирним продуктом. Що ви про це скажете?
Ну, я вам скажу те, що я, бачачи тут, напевно, дійсно так. Тому треба вчитися виробляти якісний продукт.
Угу.
І якщо корів зменшилося в 11 разів порівняно з 90-м роком, то означає, що у нас і молока зменшилося.
Угу.
Тому якщо виробляється багато кількості, є поле діяльності, де можна нашим інспекціям перевірити, скільки молока заїхало на завод і скільки звідти продукції виїхало. І тому тут стане зрозуміло, якою є частка молока в тому сирі. Чи в іншій, я не фахівець в цьому плані, але треба перевіряти.
Угу.
Тому якщо там інші є добавки чи молоко.
Ну, ви не виключаєте, що таке може бути, так? Може бути тут в Україні.
Можливо, можливо. Тому не факт.
Добре, це означатиме це, що не всі європейці купуватимуть, або так, не всю українську продукцію європейців, не вся продукція може цікавити європейський ринок.
Продукція має якісно цікавити.
Так.
І я за те, щоб була якісна, щоб її цікавив і їхній ринок, і саме в першу чергу наш ринок.
Угу. Є європейці, які працюють тут і створюють свої фермерські господарства. Чи вам відомі такі випадки? Такі...
Ну, вони більше не фермерські, вони створюють свої великі підприємства, вони прийшли сюди на ринок з великим капіталом, вони отримують там дешеві кредити в себе в країні і працюють тут на перспективу, розуміючи, що буде ринок землі.
Так. Угу.
Це все-таки ж найкраща земля у світі, і тому боротьба за неї йде.
Угу.
Але не повинно так бути. Повинно законодавство не допускати. Тільки українці повинні мати право мати землю тут і на ній працювати.
Угу.
А те, що вони приходять сьогодні і працюють, і ми говоримо, що це інвестиції, ну це треба дивитися, які це інвестиції.
Угу.
Це є питання дуже, я би сказав, треба подивитися, які це інвестиції.
Ну, бачите, коли стало питання про розпаювання земель, то не виникло великої кількості українців, які би хотіли брати. За яких умов, як думаєте, чому цю землю обробляти?
Ну, ви розумієте, потрібно умови створювати.
Так.
Перше, якщо в будь-якій європейській чи іншій країні є підтримка пряма на гектар, є підтримка кредитування без, ну, або низьких відсотків, і є стабільність.
Угу. Угу. Угу.
Є стабільність, тому що, то, що я і казав, якщо ми не будемо підтримувати свого виробника, ми будемо підтримувати, фінансувати чужого виробника. І на сьогодні це відбувається. І всі 20 років в Україну їдуть фури з Європи, везуть, що метал везуть, то продукцію везуть нам. І нас годують тим, що там не можна годувати. Це ж треба,
Ну, давайте так, по пунктам. Що варто зробити задля того, щоб повернути цей поважний статус України як сільськогосподарської країни?
ну, контроль якості, фінансування, підтримки і порядність законів, виконання законів.
Так. Ви згадали сьогодні про кредити, які надають, скажімо, європейським фермерам, чого немає тут?
1-2% річних.
Так, а в Україні?
Ну, до 20% більше. І я брав і під 35% річний кредит, це кабальний кредит.
Але ж ви повернули, бачите?
Я повертаю, якщо я їх беру. І якщо взяти статистику, 99% фермери повертають кредити, 99%.
Не повертають. Угу. Так.
Ну, це можуть ті великі компанії, які сьогодні мають право робити все, що хочуть, вони не повертають.
Стосовно врожаю, що ви скажете? Тому що прем'єр наш запевняє, що ми цього року зібрали гідний врожай. Які цифри насправді?
Ну, врожай, можливо, такий є, а насправді він може трохи бути менший, тому що є управління, які на сьогодні мусять під тиском того, щоб не бути останнім, бо останні об'ють, мусять підтягувати цифри, і вони трошки, воно і скажене. Але те, що ми зібрали достатній врожай, це факт. Але я за цим бачу інше. Чи отримав селянин прибуток?
Так.
Це є головне. Якщо селянин отримав прибуток, сьогодні одне місце в селі дає роботі шість інших професій, а це є наповнення бюджету. Тому якщо селянин отримує прибуток, значить держава працює. Якщо селянин не отримує прибутку, держава банкрутує. Тут взаємозв'язано. І я не дивлюся, за скільки зібрали. Я дивлюся, чи селянин отримує собівартість та плюс яких 10-15% прибутку, щоб він міг розвиватися.
Угу. Коли ви кажете, що вивчали досвід європейських сусідів також, так? А як думаєте, можливе підписання угоди про асоціацію, якщо воно відбудеться, а це може наблизити нас до співпраці з Європою, але що буде з російським ринком?
Я думаю, що як тільки ми підпишемо угоду з асоціацією, з Євросоюзом, я думаю, що і російський ринок до нас відкриється.
Так.
Нікуди вони від нас не дінуться.
Ну що, ви думаєте, що вони почнуть вживати такі погодяться вже їсти наші ж сири, чи що?
Ну, то будуть їсти китайських, не будуть наші їсти.
Ага.
Ну, діло в тому, що якщо ми будемо мати якісну продукцію, за неї будуть боротися всі.
Так. Угу.
Тому тут треба самим гуртуватися, самим ставати на шлях виробництва і працювати.
Угу. Сільське господарство, наскільки це може бути за умови підписання угоди, або ні, можемо виключати таку можливість, наскільки це може бути цікавим для інвесторів європейських, зокрема?
Знову ж таки, я би хотів, щоб ми розмежовували, що таке інвестор. Це той, який приходить і тут налагоджує свій бізнес і забирає весь прибуток до себе в Україну, чи той, який тут інвестує.
Так. Угу.
І, ну, річ у тому, що хто вкладає долар, він хоче отримати з нього прибуток.
Угу.
І прибуток собі, а не лишити його тут. Тому треба дивитися, ми дуже багато говоримо про інвесторів, але я знаю безліч, яких я би гнав звідси мітлою.
Наприклад.
Ну, не буду казати.
Не будете казати?
<laughs>
Ну, ви можете пригадати з часів вашої роботи в Україні, на вашій високій посаді, вдалі інвестиційні проекти тут, сільське господарство, щось відбувалося таке в Україні? Тому що влада також мала би контролювати.
Ну, ні, є ряд дійсно людей, які прийшли тут і тут збудували господарство, дали робочі місця, підняли інфраструктуру в селі, допомагають селу. Є й такі випадки, ну, опять же, я не хочу зараз їх рекламувати, але є. Але є й випадки, де вони прийшли, зайняли місце і не працюють, а чекають ринку землі для того, щоб перепродати. Є різні. Є різні.
Угу.
Тому треба дивитися, треба просто-напросто треба виконувати законодавство.
Ми продовжимо нашу розмову одразу після реклами. Залишайтесь на каналі TVi, це окрема думка.
Ви на каналі TVi, Микола Миркевич сьогодні в окремій думці, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України. І говоримо ми, власне, про майбутнє, про долю сільськогосподарської продукції тут в Україні. Також, якщо ми вже згадали про врожай, то давайте поговоримо про ціни, які ми будуть ціни. І все ж таки з оглядкою на те, про що ми розпочали нашу програму, про те, що вам, можливо, аграріям збільшать податки у шестеро.
Ну, якщо збільшать податки, відповідно, зросте ціна на продукцію.
Так. Але ви виключаєте таку можливість?
Але я думаю, що ми будемо звертатися до всіх можливих інстанцій для того, щоб цього не сталося, щоб не в черговий раз не піднімати селянину цю ціну, він так багато платить.
Так.
Бо той, хто платить, він платить, а є такі, що не платили, платити не будуть, то тут питання інше. Але я би хотів, навіть дуже багато засобів інформації говориться про те, що сьогодні картопля подорожала, борщовий набір подорожав і так далі.
Угу.
Мене дивує це, тому що треба порахувати сьогодні, скільки громадянину треба на рік картоплі тої.
Так.
І скільки я споживаю, я беру завжди міряю сорочку на себе. Тому не ціна питання. Сьогодні, якщо навіть говорити по 5 гривень картоплі, людина більше, на мою думку, більше 100 кілограм чи не споживає картоплі. А 500 гривень в рік – це не така вже велика ціна за той мішок картоплі чи за тих 100 кілограм картоплі.
Угу. Угу.
Тому не треба на цьому спекулювати, розумієте?
Спекулювати?
Ну, якщо селянин не буде отримувати прибуток за ту картоплину, чи за ту цибулину, чи за той буряк, чи за моркву, чи за м'ясо, чи за любу сільську, не буде розвитку, не буде, ну, прикро дивитися на ті села, які сьогодні щезають з лиця землі. І я вчора побував на Кіровоградщині, там, де я народився, і був в тому селі, де я колись босий там ходив.
Угу.
Мені прикро, що там лишилося три жіночки, які ще доживають останні свої дні на цьому світі, і після них там буде кукурудза, або соя, або ще щось. Це жах, це боляче. Оце є проблема. Це проблема того, що ми не зберігаємо українця і не зберігаємо село українське, цю колиску нашої нації, нашої духовності і нашого генофону. Тому що нашого світу по всьому світу, і це боляче. Треба боротися за Україну, за український.
А ми, бачите, своїм підвищуємо і підвищуємо.
Ну, а ми просто, ну, не можна так. Це від лукавого.
Скільки фермерством ви займаєтесь тут в Україні?
З 90-го року.
З 90-го року?
Да.
Це велика спокуса розпочати торгувати з європейським ринком. Коли ви зацікавились цим?
Велика спокуса, але я вам скажу, що сьогодні ринок в Україні безмежний.
Так.
І сьогодні треба виробляти якісну продукцію, і її будуть забирати наші з вами Сусіди, друзі, споживачі і українці.
Угу.
Хай перший раз українці їдять якісно, а потім все те, що не потрібно, продавати іншим.
Ми пригадуємо за радянських часів ОТК і госприйомка, ми їли лише якісні продукти, та? І ми були переконані в цьому.
Ми їли
Яка на сьогодні, ви згадали, що система контролю сьогодні не дуже кульгає. В який спосіб це можна поліпшити? Чи це вже...
тільки законодавством і контроль. Має бути маркування, те, що у нас багато є законів прийнятих, у нас є і система маркування, але от виконання законів.
Бачите, в нас законодавство... Так. Угу. Але чи виконуються ці закони? Угу.
Розумієте, саме головне, це тут же, якщо ми говоримо про це, тут випливає питання судочинної системи, контролю, служби безпеки і інших.
Угу.
Ці чинники, вони всі разом не працюють. І коли мені говорять, що треба в сільському господарстві там додати дотацію, я говорю, ну нічого не змінить, якщо ми не змінимо систему в державі.
Угу.
Виконання законів. Я завжди кажу, що треба грати за законами, а не грати законами. Коли ми граємо законами, законодавством граємо, то як ми можемо існувати, як ми можемо працювати нормально?
Ну, років за 5, як ви вважаєте, сільськогосподарський ринок тут в Україні, чи буде він привабливий для інвесторів, чи, власне, для українських фермерів? Не втечуть ваші колеги у Європу?
Ви знаєте, люди, які вже відбулися як фермери, вже сьогодні працюють, їм потрібна тільки стабільність і виконання законів.
Угу. Угу.
І ніхто нікуди не тече.
Ваш прогноз навесні ціна на згадувану вами українську картоплю якою буде?
Я за те, щоб вона була якнайдорожча. То від того селянин отримає прибуток.
<laughs> Та ви вже як капіталіст це говорите, ваші колеги так будуть це сприймати.
Ну, ні, ну чому? Ну, це...
Ну, як ваш прогноз, якою буде?
Я думаю, що вона не збільшиться. Вона буде ті самі ціні, які є.
Не збільшиться.
У нас зараз ця ціна, яка є, 4, там, 4, 5, 3, 3,50. Це є нормальна ціна, це селянин отримує якусь копійчину заробітку. Тому я за те, щоб селянин був багатий. Як буде селянин багатий, буде вся держава багата.
Окрема думка Миколи Маркевича сьогодні пролунала в нашій програмі. Президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України був нашим гостем сьогодні. Ми зустрінемося завтра у цій же порі на каналі TVi. Ми в цю студію запрошуємо лише тих людей, думки яких чути нам надзвичайно цікаво і корисно. На все добре. Дякую.
Дякую вам.
Можливо, було якесь питання, яке би ви хотіли, щоб ми підняли?
Ні, ну це питань багато.